Відповідно до договору про організацію перевезень пасажирів, який укладається між облдержадміністрацією та підприємцем, перевізник зобов'язаний забезпечити безкоштовний проїзд пільговим категоріям населення. Натомість він отримує грошову компенсацію із бюджету. Наразі не на всіх приміських маршрутах області укладено такі угоди. Щоб вирішити це питання, відбулася чергова нарада Віктора Шадчнєва, директора Департаменту інфраструктури та туризму облдержадміністрації, з керівниками автотранспортних підприємств.
Как всегда, у нас не пришли представители города Полтавы. Мы их постоянно запрошиваем сюда, но они нас почему-то постоянно игнорируют.
Субвенція із державного бюджету перевізникам області залишилася майже на рівні минулого року, а ось пільговиків більшає.
У Полтавській області право на пільговий проїзд мають 464 тисячі пільговиків. Це майже 32% від населення всього області.
Люди із обмеженими фізичними можливостями – одні із тих, хто мають право на безкоштовний проїзд. Але ні комфорту перевезення, ні шанобливого ставлення до себе вони не відчувають. Сергій Чумак не з чуток знає про це.
От у мене по переїзду, допустим, від паровоза до Оцевума, то кожен автобусник, коли бачить мене, він старається втекти. А хотілося б, щоб все-таки до нас якби відносилися як до повноцінних громадян країни.
Аби вирішити хоча б основні проблеми, область намагатиметься наступного року потрапити до пілотного проєкту з відшкодування адресної допомоги пільговикам за проїзд. Але Віктор Шадчнєв зауважив, що ні минулі роки, ні тепер він не помічає активності відповідних департаментів.